Кохані мої, вітайте сердечні на моєму каналі Мукбанк Марія Ушій. У мене десь на сніданку мамна каша з маслом, з млеком, трошечки посолила, чуток цукру дала трошечки і з малинами. Хто зараз буде їдити разом з мене у сніданку, жучи вам і собі смачного. Można do manny nie raz daje kakao, można syropu jakiegoś dać malinowego, można nawet powiedziała. To, co lubię. Może być manna z owocami, tak jak u mnie dzisiaj z malinami. Mm. Ta nasza nie za gęsta, nie za e, taka rzadka. Mm. No, normalna kurczak. Здесь у нас видит снег все в топе. Минус напевне нема. Малины такие великі. Барзасматная кисленка. Synek dzisiaj pisze z kolejnego, wczoraj z polskiego, dzisiaj z matematyki, próbną, próbną tu maturę pisze. Jutro z angielskiego, to już trzeci raz z angielskiego, no ale tak, prawidłowo jeden. Ona, po prostu chce, żeby oni się poduczyli lepiej. Sami słuchania mają, wszystko. Różne pytania. Idzie Wiktorkowie dobrze. Mm. Zmarł Wiktorka Dziadek. 90 lat miał, 5 grudnia zmarł. W sobotę o 9.30 pogrzeb. Będzie wystawione ciało, pożegnanie, późniejsza. Święto godzinie 10.00, koło 11 będą już skończyć się święta, będą wychodzili na święta na pogrzeb już choronić. Jutro pójdę wianuszki od nas kupię. A pewno jeden podpiszę. I ładnie wybiorę. Nie chcę się mi tam gdzieś do góry. Koło kauflandu. U nas tam cmentarz jest i takie blaszaki, kochani moje. Tam różne pięknie kwiaty, żywie i wiązanki, i więcej robią pięknie szybko. Od razu od rękę. Trzeba czekać. Як це так далеко їсть, може тут і на старуці, там квітня є, може, теж ні? Повинні, але все троє. Десять рана, кохані мої. Не хіді його душа до кролевства Божого, а земля йому не буде пухи. Жаднай дядьку і жадний татусь. Добрим чоловіком був. И вспоминали о других жизнях, проживаниях. Вот. И лишь мы уехали. Я им все хотела повесить. Очень вкусная манна. Малинамы. Вчора я достала пенку сладку пачушку і не від свого віртуального приятеля на нашому каналі Кухня на Весело бабусі марусі. Сердечник ще раз динькую, Бог заплас, кристалова чиста душа, добра душа, чоловік, е, особа доброї такої волі, доброї волі. З добрим сердушком, з шехетним сердушком. Задоволений Віктор, бо кубик з барином. цілий кубик з таких як він любить. Задоволений латик з пілом на її смаколиками сінає, віска з шашетки і там смаколики, два опакування, таке я жадко, дуже жадко йому купую вот то дорогі. Зараз подружали є ще вінці. інці. Чи я задоволена? Лакери у мене вже були концовка. А тут ще кольорки такі, як я увельбив. Сочений гус. Мой віртуальний пшечок з наші. І на речі, і зна мою родини, так якби тут за мною замішкав. Це значить, що добре оглядав фільміки мої. Ніхто моє життя, ви розуміли моє життя. Nawet zmyła się do paznokki kupił, bo ostatnio sobie też kupiła. Przedtem nie mogłem znaleźć, chyba już i skończył się włum. To teraz mam aż dwa mywacze do paznotki. No i masło do czala. Będę się kąpala, smarowała, aby nie było, że ktoś z głupoty wypisuje, że nie kąpisie, że śmierci, że potem śmierć. Teraz już będę broskwieniowym i chyba mandować jak. Два овочі там масово пахнули, дуже добре, мило і приємно. Саме на цьому світі, кохані мої, є ще добрі люди, допомогливі люди, які самі добре і щасливо живуть і вміють цим чином свого щастя, радості поділитися з іншими людьми справу для таких людей, аби таких людей було по вінці, вінці, вінці. Бо тих потребуємо, кохані мої люди, дуже дуже. І хорих дітей в шпиталях, і на рак, і на інні скоження. І то крик душі, бо старша особа з міра. Теж шкода, і прикро, не хочеться нам розставити з ним, зваше, якщо вона була добрим чоловіком, помоцним для нас. Але як дитинка умирає, та ще годі. Оно до фірусе народило, до фіру зачало жити і й уж смерть. Як так несправедливо від рук не? І неполостравних осіб dużo, і dużo осіб велодітних, що змагаються вальсом з поденням з протирічтями льосу свого. Нікому я ще ніц не повідзом, бо такі зазвичай люди bardzo скромні, і хочемо самому зауважити, випачити. I pomoc. I wtedy oni bardzo są wdzięczni, będą Wam, będą modlici za Was. I będą przeszczęśliwi. A ja Wam życzę miłego dnia, kochani moi. Dużo, dużo sił, zdrówka, pozytywnej energii i dobrego nastroju. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, kochani moi. pa, pa. pa.